Так співпало, що наш провулок теж підпав е, під перейменування, закон про декомунізацію, всі ж теж знаєте, да, що за закон. Але ще теж так сталося, що ми узнали тільки із, що він попав під е, цей же ж закон під декомунізацію, із вже коли ми получали, ну, квитанції за світло, за газ, ми вже узнали, що у нас вулиця не Ріхарда Зорге, а Гірші Турія. От ми почали виясняти, звідки ж воно взялося, ці Гірші Турія. Ну, звернулися до міського голови. Ну, потім нам надали, звичайно ж, консультацію, запевнили, що це герой, також він щось, ну, як, як наша, ну, громада всієї вулиці відреагувала, зараз всі прийшли, ну, ми зібрались на вулиці, нас небагато там вулиця, всі зустрілися, буквально за всі як получили, в один той самий вечір всі зустрілися і кажуть, ну що ж робити далі? Ну давайте, закон є такий, що, ну, з нами ніхто не погоджував, громадського обговорення не було, нічого не було, ну, підемо до мера, спитаємо. Ну, прийшли ми до міського голови. Прийшли, ну, підписи зібрали, у мене навіть зараз є присутні ці. У вас же ж є також, так? Да?
Не, не важко розказати, розказуй.
четвертого березня, да, щоб швидше було. четвертого березня ми зареєстрували свою заяву з підписами, що просимо врахувати думку жителів <clears throat> цього провулку і перейменувати, якщо вже підпадає під декомунізацію, нехай буде провулок Соборний. Так як центральна вулиця Соборна, Собор є провулок Соборний. Ну, реакції ніякої не було. Ми ще раз пішли, ми чотири рази, да, приходили?
Проходили.
Е, да, ми розмовляли, розмовляли, ну вже, вже закінчаться сроки, ну, рішили подавати в суд, ну як, якщо
Строки закінчились, коли його перейменували на Собор, а не тоді закінчились строки.
ну, не знаю, я не знаю, як можна було, я ж кажу, ми зібралися за півгодини ввечері, всі зібралися, там не, небагато людей було. Тоді, коли вулицю ми ж збиралися, е, вже коли вулицю асфальтувати, дякуємо, звичайно, що виділили кошти, бо люди всі дякують, ходять і міським, міським депутатам, що проголосували, ну, міс, міс, міському бюджету, бюджету, що знайшли кошти, щоб зробити цю дорогу. І ми були присутні, міський голова, був секретар міської ради присутній, був юрист Ладина Наталія. Тоді як домовлялися, що якщо ми виграємо суд, ви вже це, ну, вже будете зважати на думку суду, ну як суду, що він вирішить, і тоді це своє розпорядження, яке ви перейменували цю вулицю, його чи відміните, чи вже за рішенням суду, що потім будемо продовжувати дискусію.
Суд його скасував.
Ми виграли перший суд в Тетіїві виграли, і другий суд апеляційний в Києві виграли. Рішення, а далі що касація? От ми прийшли спитати, от є депутати присутні, ви якусь відіграєте роль в Тетіїві чи не відіграєте?
Як бачите.
<clears throat> Ну, ось перейменування.
Ну, наприклад, позов був до мене особисто, не до депутатів. Депутати тут не відповідають.
Ну, ми до вас приходили чотири рази.
Депутати не відповідають.
Позов особисто,
Не відповідають.
Приходили, я розкажу,
а
А чого ви збираєтеся?
в принципі, ну, багато розказувати не хочу, але на той час, коли перейменувалися вулиці, І декілька вулиць, які не розглядала комісія, яка над цим працювала, вона не включила до переіменування.
юристи державні з міської ради за нього судяться, виходить.
Хоча, згідно роз'яснень Інституту пам'яті, на якого покладено законодавством, щоб вони спостерігали за правильністю перейменувань по ну, закон по декомунізації, вони нам в письмовому виді видали набагато пізніше лист, що вони підлягають. І виходить, комісія, коли ми всі розглядали ці вулиці, тут на, бо в основному обговорення проходили, ці вулиці не пройшли дійсно обговорення. Але в законі написано дуже, коли вулиці, які підлягають декомунізації, не перейменовані, тоді, і коли закінчився дедлайн, а дедлайн закінчився, закінчився двадцять першого лютого, так?
Да, це неділя.
Да. І відповідно, що несе відповідальність за те, що вони не перейменовані, насамперед посадова особа, це міський голова. Відповідно, маючи підтвердження Інституту пам'яті, що перелік вулиць, які треба перейменувати, і бачачи, читаючи в законодавстві, що я маю право, якщо не я, слідуючим етапом мав це перейменувати губернатор, або я перейменовую, або губернатор вже далі перейменовує. Звичайно, ми ці вулиці перейменували. Я взяв на себе таку відповідальність, дійсно так. Як на мене, я вважаю, що в принципі і згідно закону я маю на це право. І що касається по... Мене більше цікавить причина, чому, наприклад, ви ініціювали і чому ви проти того, щоб дана вулиця носила ім'я Гірші Турія, якого знають, вибачте, в всьому світі, знають і в Україні, а тут якась така опозиція. Ну, відверто, знаючи і спілкуючися по цих питаннях, знаючи, хто піднімав ці питання, знаючи, хто підбурював людей, бо люди не освічені в тому, що чому ця вулиця носить Гірші Турія і хто ця людина. Ну, дійсно це так. Ми не знаємо своєї історії, на жаль, і ми її зараз питаємося по крупицях скласти цю історію.
Не ми, а ви.
Вивчаємо.
Руслан Володимирович, можна я якраз виступлю з цього приводу?
Ну так, то людина записалась по цьому поводу виступити.
Я спеціально приїхав з Києва по цьому питанню. Я переб'ю Мішу.
Щоб я не розказував.
Може, люди втомилися.
Ні, ну людина записалася на виступ
Ну, якщо ви та я не втомився, я думаю, що ніхто не втомлюється.
Та ми знаємо, ми ж дивіться, ми
зарані.
Я думаю, що
Е, Міша, Міша, я надаю тут слово, я даю людині виступити, бо людина по
і
надали слово, я тебе вислухаю тридцять секунд.
цьому питанню записалася на виступ.
Згоден? Вислухай мене, будь ласка.
Ну, я тут все.
Доброго вечора. Перш за все хочу представити, хто мене не знає.
Сядь вперед.
Голова громадської організації «Єдина громада, єдина мета» Олександр Коцерупа. І е, разом з тим автор проекту «Меморіал пам'яті загиблим в єврейських погромах тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. Я спеціально ще раз наголошую на цьому, приїхав в Тетіїв, тому що мене обурює. Обурює оця ситуація з інсценуванням, з розіграшем, зі спекуляціями навколо теми єврейських погромів, з антисемітизмом, який тут намагаються розгорнути певні люди. І, е, зокрема, навколо вулиці Гірша Турія. Почну з історії, оскільки, давайте відверто, я бачу, що я на основних тут, е, на основних
Давайте коротко, на основних, добре? На основних, ви втомилися, да.
Це важливе питання, важливе, майте вислухати.
якраз і зосереджений. Я вислухав і нікого не перебивав, здається.
Ми чекали тоді сьогодні, поки написано.
Тому прошу поваги і вислухати мене зараз, в даний момент. Почну з історії, оскільки людям просто вішають лапшу на вуха, намагаючись перекрутити факти історичні і намагаючись на цьому зібрати певні дивіденди на користь інших осіб. І, зокрема, наша громадська організація зараз працює над перекладом цих книг для того, щоб люди мали змогу ознайомитись з реальною історією. Що відбувалося, як відбувалося і в якій послідовності відбувалося. За даними Міжнародної асоціації єврейських генеалогічних товариств, в тисяча дев'ятсотому році в Тетіїві проживало три тисячі триста двадцять три особи єврейської національності. Прошу запам'ятати цю цифру. три тисячі триста двадцять три особи. Потрібно визнати чесно, що промисловість, торгівлю Тетіїва е, значною мірою розвивали саме євреї. Зокрема, це був завод Гройсмана, завод Гиршпарга, друкарня Копаля, Шмульовича, Круглянського, склади, крамниці, аптеки, млини. Активна торгівля велась з Білою Церквою, з Бердичевом, іншими містами. Завдяки цьому місто отримувало розвиток. У євреїв Тетіїва була своя синагога, своє кладовище, а населення центру міста переважало за кількістю населення всіх трьох навколишніх сіл. Тому що е, Плоханівка, Снігурівка і Слобода – це були села, які розміщувались навколо Тетіїва. Так от, населення Тетіїва в три рази перевищувало населення всіх цих сіл разом взятих. Але як страшно розуміти, що сокира насильства може бути занесена над головою тієї чи іншої нації в межах країни, в межах одного міста. І страшно розуміти, що людина, яка проживає поруч з нами, може бути вбита просто за те, що в неї інша національність, інше віросповідання.
То ви нам прийшли книжку читати, чи
Так, я прийшов прочитати книжку для того, щоб ви розуміли.
Ні, ви послухайте, бо це те... Ні, ви, шановні депутати, ви послухайте, бо це те, що я вам розказую, а це цим займаюся не тільки я, історією Тетіїва.
На сьогодні я сидів тихенько, я нікого не перебивав.
Слава Богу, що це не робили. Ви ж не депутат, правда?
Слава Богу, я бачу, що ви школу прогуляли, дитячий садочок теж, тому що
Правда? Як бачите.
А чого ви ображаєте?
там вчать з самого маличку спочатку вислухати, потім вести
Як бачите.
Вчать
дискусію.
Да.
вислухати.
Як бачите.
Ну, прекрасно.
Так, давайте.
Нам буде цікава історія, ми її почитаємо самі.
На сьогоднішній день серед тринадцятитисячного населення Тетіїва офіційно не зареєстровано жодного єврея. Тому що люди бояться реєструвати свою національність в зв'язку з цими погромами. Яким був Тетіїв колись?
Як згадує Девід Спевак, це було місто як Канатівка, якщо ви пам'ятаєте Тев'є Молочника з розповідей Шолома Алейхема. Існувало близько вісімдесяти будинків, що ховали десь усередині міську площу, а також ряди будинків з невеликими вузькими ґрунтовими дорогами, які ставали мутними, коли йшов дощ. Я пам'ятаю власників маленьких магазинів, таких як швець, кравець, бакалійник, м'ясник, пекар. Більшість установ розміщувались перед будинком або в самому будинку, а власник з сім'єю мали житлове приміщення або затишок. З інших спогадів. В Тетіїві жило близько чотирнадцяти сотень єврейських сімей. Життя протікало гладко, як це було і в інших містах України. До кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року не було ніяких погромів або нападів. Тільки в кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по Таращанському повіту, до якого входив і Тетіїв, стала поширюватись ненависть до, до євреїв. Прийшла новина, зокрема, що група бандитів прямує в сторону міста. Було скликано загальні міські збори.
Ми книжку читали, Саша, давай конкретніше, що там?
Конкретніше, ви не знаєте історію, тому давайте я вам повірю.
Ми читали книжку. Ми
Давайте так, е, почекайте, Олександр Миколаївич, давайте ви ведіть себе,
Ні, я би...
Не треба нам нав'язувати.
ви ведіть себе коректно по відношенню до депутатів, тому що депутати зараз можуть встати і вийти з залу, розумієте чи ні?
Я веду себе коректно. Я поважаю депутатів. Я поважаю депутатів.
Іванівна, я, я согласен, я з вами согласен, але, але депутати...
Ви вже інші люди. Хай він, ні, хай просто, давайте не будемо, ми це, ну хтось читав, хтось не читав, хтось знає.
Даному етапі.
Наталя Іванівна, я хочу, я особисто хочу, щоб депутати почули, тому що вони
Давайте конкретно,
Ми це
дійсно не знають своєї історії.
А ми не хочемо це чути, по вашу особисту думку.
І, і не тільки депутати, багато, до того, як вивчати історію,
Руслан
Давайте я коротко
я її теж не знав.
Володимирович, Руслан Володимирович, давайте так, давайте ту частину, що стосується даної особи.
основні, основні моменти буквально розкажу.
Давай.
Так, давайте це, що з даної особи, хай люди послухають.
Стосовно даної особи. От якраз було зібрано, коли підходила банда до Тетіїва, було зібрано загальні міські збори, на яких лідером було вибрано саме Гірша Турія. За-, наголошую, на міських зборах, не на євреїв.
Бандою кого ви називаєте?
Послухайте, банда Куравського.
Це були повстанці українські, а не банда.
Ви послухайте, потім будете задавати питання.
Повстанці. Давайте в кінці я вам розкажу, що це за повстанці.
Ну для чого повстанці?
Да, історію переписувати.
В кінці я розкажу, що це були за повстанці і, і для чого.
Це не історія, це справжня історія.
Де свідки?
Далі.
Де свідки?
Е, що, на чому хочу наголосити ще, що метою погромників були виключно матеріальні інтереси.
Якесь відео на Бандери написали.
Їх не цікавило, це якраз відповідь на ваше питання.
Тетяна, ви вже вдома?
Що ви кажете, що це були повстанці, їх цікавили виключно матеріальні інтереси,
А чого ви не дочитали? Тут вже з єврейської общини нам лекцію читають.
Є очевидець, якому
а не політичні інші. От я вам зараз...
Ну, якраз
розповідав батько про ці
Одну секунду.
представник з єврейської общини нам розказує,
події. Сліпий Іван Данилович, йому розповідав
Я вас вислухав.
коли пішли, вийшли.
батько, як було, чого їх погромили.
Добре, хоч би послухав.
Слухайте, то, що розповідали, багато зараз розповідають.
Давайте. Це все
То, що
І зараз артистів,
задокументовано.
написано на заборах, теж пишуть.
артистів розмовного жанру і зараз дуже багато.
Слухати цю лапшу тут у нас не, не збирали.
І в нас, в нас, на жаль, в Тетіїві в тому числі. Ви послухайте, а потім будете задавати питання. Ви не можете
Давайте спочатку
Ми не хочемо
послухати,
вислухаємо.
чути далі ту бредотину.
навіть не можете вислухати.
Ви конкретно скажіть, коли були бойові дії, скільки було вбитих, скільки було поранених і з ким воювали?
Конкретно. От давайте. Перша бойова дія, перший напад на Тетіїв. Це було шосте грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Ну ви ж не можете цього послухати.
Коли банда Шмаркатюка, е, який був колишнім офіцером російським, уродженець Тетіїва, до речі, Шмаркатюк, з помічником своїм родом із Черепина напали на Тетіїв.
Всі вони були вершниками, тобто вони вже десь до цього орудували. Так от, самооборонівці їх заарештували, протримали вісім днів і відпустили. Зауважу, відпустили, не побили, не принижували, їх просто відпустили. Разом з Маш... Шмаркатюком, після чого самооборона отримала офіційне визнання і дозвіл носити зброю. Далі друга спроба погрому.
Саш, ну давай не будемо цього. Розкажіть конкретно про людину.
Я конкретно про людину.
Їх цікавить конкретна особа.
Та ми знаємо, я вибачаюся, дивіться, ну люди присутні.
Все. Все.
А чого ви так проти цього єврея?
А давайте, а чого вас не, на- не назвали теж Гірші Турія, а?
Підожди.
Почекайте.
Ну то нормально.
Я вибачаюся.
Ми говоримо конкретно про Гірша Турія.
Дозвольте, дозвольте.
Ну яка різниця? Тобі коли сказали, як називається вулиця?
Не нав'язуйте нас, ви нас вже нас питали.
Руслан Володимирович, не ображайтесь.
Нащо ви нам нав'язуєте?
Я не ображаюсь, я хочу, щоб і люди почули, і ви почули, бо тому що я, я цим живу.
Будь ласка, не ображайтесь. То ми ж не маємо нічого проти цієї особи, причому його.
Ні, підожди, мені закидають дуже багато речей, особливо в інтернеті, всяка гадость, на чолі з Ігорем Олександровичем, який скрупульозно пише, кого вже можна в антисемізмі давно об'явити, тому що він реально...
Скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, якщо там було... Ви ж перебивайте людей, я можу, можу вас перебити.
А що?
Скажіть мені, будь ласка, якщо хтось там проти єврейської національності, і е, люди ці не проти його,
Та ми не проти єврейської національності.
Не проти єврейської,
Ми не
ще раз,
проти особи.
проти.
вони не проти його особистості.
Ні.
Сьогодні стоїть питання не національності, а сьогодні
Проти особистості, але не, не в єврейської.
Ні. От ви чуєте, що він ось каже, зразу сидить, він проти особистості.
стоїть питання про назву вулиці. Я, депутат Київської міської ради, була на сесії.
Я проти, я, я проти особистості Гірші Турія, но не проти єврейської національності.
Я перепрошую, забув. Я говорю чи що?
Я даю відповідь міському голові.
Бо зараз підете, бо ви або я. Я хочу сказати, не про те, Ірина Володимирівна, ви, Руслан Володимирович, дуже пам'ятаєте, як, і ви дуже чітко тільки що пояснили, як було це перейменовано.
Так. Так.
Тільки що я, як депутат міської ради, сиділа, піднімала руку, як перейменувати вулиці, живу на вулиці, жила на вулиці Шмаченка, рано встаю на вулиці Шляхтиченка, яка не була також, як у цих людей внесена. Своє, свою, свою невдоволеність я висловила вам в телефонному режимі і сказала.
Правильно. Сім вулиць таких.
Бачите, воно вияснилося не тепер, то вчора.
Правильно, правильно.
Я не подавала нікого на суд.
Я ж сказав, що я на себе беру відповідальність цього питання.
А люди подали, бо вони на це мали право.
І правильно зробили.
І вони сьогодні виграли в суді.
Я
Давайте зробимо якісь висновки і будемо нормальною владою.
До речі, можна ще одне слово?
Але я, я був
До речі,
Давайте закінчимо з Гіршим Турієм журналістів.
согласен. Я був согласен, але...
Не хочу закінчувати.
Ні, підожди, але якби не почалось підбурювання, люди що пише, їх підбурили.
їх обдурили. Їх обдурили.
А той, а той, Послухайте, а той, хто платить за ці суди, бо тому що...
Я вам щось сказав?
Я плачу.
Правильно, і не тільки.
Я плачу. А ви звідки платите?
А за, за тобою, Міша, ще одна людина стоїть, яка платить за ці суди.
А ви звідки платите? А скажіть хто?
І давайте...
Та скажіть хто? Скажіть хто?
Я не хочу зараз говорити.
Скажіть хто? Ви мене тільки що образили.
Ірина Володимирівна, вам, як Ольга Михайлівна казала, не зачіпайте це питання, бо його буде
Ви сказали, що за мною стоїть. Я стою ось. Люди ось хай скажуть.
Ми будемо його зачіпати, тому що тут не все так просто.
скандал. Ні, казали вам?
Тут не все так просто.
Тут не дуже все просто.
Казали.
Тут не все так просто, тому що певні особи хочуть построїти на цьому популізм, політику і
Чого ви зачепили?
Пождіть.
доказати, що міський голова якийсь не такий, якийсь
Це не популізм.
Руслан Володимирович, почніть з себе.
неправильний.
Як перейменувалась вулиця?
Правильно.
Півчаса двадцять вісім чоловік на вулиці живе.
Я вам, я вам сказав, як переіменувалися всі вулиці.
п'ять минут чи п'ятнадцять, вся вулиця зійшла, всі знали.
Депутати в курсі, що всі вулиці, отут ми обсуждали, були обговорення по вулицях все.
Ми проснулися. Литвин Віктор, Литвин Віктор.
Я вам ще більше скажу, я вам ще більше скажу, що суди куплені ці, бо тому що, послухайте, тепер послухайте, я вам покажу приклад.
Бо ви їх не виграли. Бо ви їх не виграли, та чи що куплені.
Про, на, я приклад наведу.
За нашу пенсію, що ми получаємо копійки.
До вас претензій нема.
Суди купили ось ці пенсіонери.
Коли,
Міша,
коли було найменування вулиць? Що ви знаєте про Гірша Турія?
Міша, ти знаєш, що це правда.
Яка правда?
Це все правда.
Ви мені скажіть, ви мене
Я тобі наведу ще приклад.
От ви
звинувачуєте і хто за мною стоїть, скажіть.
По, по Одесі, по Одесі наведу вам приклад.
Так я розумію. Що ви знаєте про Гірша Турія?
Щас, я докажу. По Одесі.
Брат Мішки Ляшко.
Е, Саакашвілі, після того, як не переіменували, переіменували вулиці, він своїм розпорядженням, що, бо не переіменував міський голова, переіменував всі вулиці, які підлягали декомунізації. Без обговорення, без нічого. Тому от апеляційний суд у нас, на жаль, завжди купляється. Місцевий я вже ну, не говорю.
А ви ж на суд апеляційний подавали. Та хто ж купив суд?
Ви пождіть,
Ви ж подавали на апеляцію.
Ми подавали, як купляє той, хто зацікавлений.
Ага, купляє.
а чого не можна порозуміння між собою знайти? Я не можу зрозуміти.
Не надо.
Ми, я не можу зрозуміти.
Тому що, тому що почалося не
Не, не треба боятися.
П'ять чоловік, нас живе вісімнадцять чоловік, двадцять чоловік.
так. Почалось не так. Почалося тут на сесії, по Гірші Турія.
Хто такий Коцеруба?
Руслан Володимирович, на сесії я вам задав питання, чого ви самовільно царським своїм указом назвав, ви сказали, щоб назад вернути це рішення, треба тільки через суд.
Почалося антисемітизм. Я вам сказав, чого, об'яснив. Правильно.
Суд буде, відбудеться, як суд вирішить, так воно й буде.
Правильно. Є ще один суд. От є ще, правильно, є ще каса, є ще один суд.
Так ви сказали? Так. То чого ви подаєте за кошти громадян в апеляційний суд їх же?
Як послухай, послухай.
Чого ви знущаєтесь над людьми?
Я не знущаюсь.
Оце ви показуєте своє ставлення, справжнє ставлення до людей.
Знущаюсь. Показуєте ставлення ви до людей.
Почекайте, давайте так розберемо.
Я, я отстаю, тому позов до мене особисто. Я отстаю свої, свої е, повноваження, тому що там є порушення. І ці суди, я вважаю, якщо останній суд, касація, послухайте, якщо касація прийме рішення на цю користь, тоді буде правильно.
То може ви вже домовились, ми будемо, ми будемо далі.
Я ні з ким не домовляюся ні за один суд.
Ні, то для чого? Ви сказали, Тетіївський суд, як тільки прийме, ми будемо з вами обговорювати.
Якби, якби не було, Міш, якби це дійсно було так, а не одурманення людей, Одурманення.
Ми другий вже, вже апеляційний, чого ви нас ганяєте? Ну який до Ми не знаємо, хто такий Гірша.
Ви що хочете сказати, що ми Тетіївський суд одурманили?
Міш, от ти переконав, і ще пару чоловік, ото, який стоїть, знімає.
Просимо провулок Соборний, нейтральний.
От ви переконали, це називається антисемітизм.
М- можна запитання до пана історика? Можна? Одне запитання.
Давайте записуємо.
Який антисемітизм мені
Можна? Міша, Міш, не кричи, бо не чути.
Міша, почекай.
Ви до себе її примініть.
Давайте ще послухаємо конкретно.
До пана історика одне єдине запитання.
Я вже все почув. У мене більше немає ніяких запитань. Ви не хочете йти на компроміс. Ви далі суди. От я не можу. Хто вас вибирав? Руслан Володимирович. Вас ж вибирали люди.
Вибирали мене люди.
Люди вибирали. А чого ви їх не слухаєте?
Правильно. Я з людей слухаю.
Сьогодні з вами така ситуація, завтра з ними буде.
Але, Міш,
Я не хочу слухати. Мене просто це.
слухай, не хочеш слухати, бо іменно ти був одним, одним із тих, хто підстрікав.
Ми прийшли. Та який, який ініціатор? У мене люди зібралися і.
Молодець, люди, значить сила, молодець.
Ви куди? Стійте, стійте.
Пождіть, пождіть, нікуди не йдіть. Пождіть, почекайте.
Вас голова.
Товариші, товариші депутати, прошу, не дайте нам наплювати в душу.
Ми історію вчимо, як вам нравиться. Тоже купили.
Секунду, а хто вам плює душу?
Ваш мер, наш цей мер показав справжнє ставлення до людей.
Не дайте нам. Так то.
Слухайте, це не вам, не вам судити. Люди на виборах покажуть
Запитання одне єдине до історика. Ви сказали, пан Олександр, ви сказали, Рома, пожди, що напала банда Куравського. Ви в курсі, що в банді Куравського був Михайло Шляхтиченко?
А от якраз це окреме питання.
Був?
Тому що Шляхтиченко був помічником Куравського.
Так.
Справді, я...
А міський голова своїм царським указом назвав вулицю Михайла Шляхтиченка.
царським указом, згідно закону.
Так, це дійсно, це не царський указ, а це законодавчо встановлена норма. І зараз я хочу просити міського голову скасувати конкретно ось це рішення
Ну,
Воно Ганя прийде.
щодо перейменування вулиці на честь Михайла Шляхтиченка.
його вже суд скасував.
Поки що ні.
Майже.
Поки знаходиться в касації.
Поки що ще.
Я був в інституті національної пам'яті, завозив документи від Адама Михайловича. От. Хто такий Гіршетурій, ніхто не знає.
Що серйозно, я особисто знаю керівника інституту.
Воно Ганя, воно сусідка моя, її родичі, він їх убив.
Ви знаєте, підкарабкалися від нього, як від
Он, он її родичі.
Гірш Турій хто такий? Це людина, яка реально захищала тетіївчан.
Та ви ж не хочете послухати.
Ви не хочете слухати?
Самі євреї
Розказую, самооборона конкретно на момент створення нараховувала сімдесят п'ять чоловік. На момент створення вони зібрали кошти, за які закупили зброю, охороняли весь Тетіїв. Більш це, це все в документах.
Підождіть, на це є документи. Ми не говоримо те, що кажуть люди.
На це все є документи, які видані.
Є документи, багато документів.
Все це зафіксовано. Де? В документальних, в історичних документах. Ми вам зробимо спеціально ці документи.
Товариш Кацеруба, ми не хочемо, ми хочемо соборний.
Люди не...
Що ще вам, що ви нам у душу лізете? І своя южі.
Ви приїхали з Києва і переконуєте цих людей, щоб вони назвали вулицю, яку вони не хочуть.
Ми не хочемо.
Чи він Гірш Турія, чи, чи Тарас Шевченко, чи, чи ще хтось.
Чи що вони не хочуть?
Тут питання не в на... питання не в назві. Ізначально було питання по Гіршу Турію. Бо підождіть, це потім вже виникло, що е, по перейменуванню вулиці.
Бандита нам ще не хватало.
А все починалося із антисемітських закликів. Отут саме депутатських залі.
Вас саме з антисемітизму почалося все конкретно.
Та всі кричать, нічого не чути. По одному.
Так, в принципі, е, дане питання ми зараз, воно в нас різно, але я так розумію, що ми його не розглянемо. Тому що є різні думки по цьому питанню.
А що його розглядати вже? Все і так видно.
Ну та й що, бо будемо далі в суд подавати, так?
Якщо суд касаційний прийме рішення, що треба перейменувати, що треба, що неправильне прийнято розпорядження, воно буде перейменовано згідно іншого закону.
Це ми вже чули, коли ви сказали, то подайте в суд.
За ваші гроші ваш же ж
Да.
Да, так.
Ви ж наймаєте адвокатів за їхні гроші.
Є питання всієї
За бюджет, да.
За, за ваші гроші.
громади, не тільки питання
За бюджет.
Ну да.
декількох чоловік.
Дайте лучше ці бюджетні гроші пенсіонерам, щоб він міг поїхати в лікарню. А ви даєте марно їх, ви їх марно викидаєте за суд.
Ми марно викидаємо.
Викидаєте на суда.
Да, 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 да.
Руслан Володимирович, давайте помиримося, давайте будемо по-людськи, не так, як Путін, не так, як Путін.
А хто подає на суди, почекайте. То по-людськи ви не можете до сих пор даже об'яснити, чому ви проти Гірші Турія.
По-людськи. Ми проти гірші тут, от нам не нравиться.
Ну проти, проти.
Вас настроїли, вам
Ми
Нам
розказали,
читаємо, що він
ніхто
розказали градус
провокатор.
Я...
причина, чому не
казали нам так, що гіршої назви вже, як гірший Турія, нема.
О, ви тільки що, тільки що сказали, казали нам так.
І ми не хочемо.
От ви тільки що сказали, казали нам так.
Каза, кажуть зараз, люди зараз кажуть.
Це вже, це вже те, що вам хтось щось
А вам не стидно оце за кожне слово зачіплюватись, а?
не стидно. Бо в даний момент ви не знаєте, що ці люди, які вас підстрікали, що вони роблять по-іншому.
Стидно, стидно.
Вони не...
Ви знаєте, ми, мабуть, будемо
Та ніхто не... Там нема кого підстрикати, кого там
Вони не, та вони не тільки в
тільки на вас
підстрикати?
цьому
подавати.
Ей, бля.
питанні, вони по багатьох моментах і працюють постійно проти нашого міста, проти розвитку нашого міста, судяться проти межів міста, проти генплана міста, проти всього.
Кого ж там двадцять, двадцять чоловік?
І це ті самі люди, вибачте, вже зриваються. Ті самі люди фінансують ці суди. Якщо ви не розумієте, щоб тільки очернити міську раду і мене особисто.
Боже упаси.
Ви самі себе очорнюєте, самі себе.
Ви не знаєте цього, я це знаю, ви не можете знати. Вам розказали, начебто отак
Все.
Як ви знаєте, то перейменуйте вулицю.
воно. Перейменуємо, прийде время.
Виконайте рішення суда, не треба її перейменувати.
Буде касаційне рішення, зразу я, я законопослушний громадянин, я його виконую.
Оце єврейського походження жінка, це жінка, яка сама пише, що євреї, і пішло поїхало.
Хай вона просто скаже.
Я, я написала усі общини,
Ви заходили на її сторінку в соціальних мережах? Ви читали?
Що читала?
Ви читали її сторінку в соціальних мережах?
Ну що я написала?
Я просто задаю питання.
Я знаю.
Та ні,
А ви читали?
Написати можна що завгодно.
те, що у вас є довідка,
А те, що люди кажуть, люди не праві.
Є люди бувають праві, але в даному питанні це було підстрікання. І я можу це доказати.
І популізм.
І популізм.
Сунуть палки в ваші
Це правильно, це ті самі люди, які голосували і судилися проти генплана, проти межі міста. І не треба розказувати. Повірте мені, що я трошки прожив уже в житті і на посаді
Лежать справи по генплану.
Правильно, тому що що не хочеться, проти, щоб межі міста збільшили, щоб розвивалося місто.
Так а хто судить по
Ну, тому що хочуть тільки хочуть бути, хочуть бути князьками на місцях.
Історія це розсудить.
Це капець. Ви ще, Руслан Володимирович, скажіть, що це Савлук заплатив, і на цьому ми закриємо тему.
Савлуку платять, і ми знаємо хто.
Давайте.
Руслан Володимирович, я вам бажаю такої зарплати, як у Савлука, до самісінької скону вашого життя. Ще років сто вам дайте вам здоров'я.
Якби цього не знали, це вже знає, мабуть, весь Київ. І знають вашого патрона, так звати, хто вам платить, скільки платить.
Що мені платять? Хто? Хто?
Я не буду цього називати.
Озвучте. Я ж, <laughs> я вам, я вам бажаю такої зарплати, як у мене, до кінця життя. І, і сто років житті.
дев'яносто відсотків жителів міста знають вже про вас все. Ви вже це показали з усіх
Олігарх. Я вже олігарх став, да? Все понятно. Все.